Давай скоріше, вовчиці, я сподіваюся, що ти ще жива.
Так ти швидше, ти ж е, везеш нас.
Так, нарешті. Ох, давай вистрибуй, зараз я тобі дам аптечку, швидше за мною. Так, друзі, е, знаєте, що произошло?
Мені вже свербить, давай швидше. Може, вона мене е, чимось заразила.
Давай, заходь. Я не знаю, тримай, це тобі. В мене ще одна є, використовуй їх швидше.
Так.
Так, друзі, на нас напала ця кішка божевільна.
М- Мабуть, мабуть, спрацювало. Е, я на це дуже.
Не знаю, тримай.
А може, й не спрацювало, щось мені ще болить.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, я тобі зараз все віддам, ось ще одна, бери швидше. Друзі, її побила ця кішка божевільна. Можливо, в неї яд якийсь був, я не знаю, під цими...
Так, ну мені, мені полегшало.
Під цим... Це дуже добре. Ох, слухай, я, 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 я так і їхав на цьому скутері, що ледве не розбився, щоб трохи і все.
Я бачила, ти, ти так гнав. Ти, ти це через мене?
Так. Ой, що це?
Дякую тобі, що ти так за мене. Е, неважливо, е, так, дав, давай, давай, нам треба кудись швидше йти.
О, слухай так. Так, зачекай. Знаєш що? Ця божевільна кішка може бути десь поруч. Нам потрібно, знаєш що, зробити оборону. Так, в нас є все необхідне. Бери ось тут є.
Гадаєш, нам тут треба залишитись?
А де ще? Так, це взяв, ці камери потрібні.
Не знаю, але це так собі ідея, якщо чесно.
Так, а це мій будинок. Ні, так, я зараз тобі дам капкани, все, що в мене є. Бери усе, бери зброю.
Так, зараз візьму.
Так, зараз треба одягнутися. Ось так, друзі, по-моєму, мені личе. Так, в мене є цей кулемет невеличкий. Так, є набой, є все. Зараз я піду, слухай, тобі завдання. Тобі потрібно всі о, вікна заблокувати. Зрозуміла? А я пішов.
Так, зараз спробую.
Тому що треба зробити все необхідне, щоб вони до нас не добралися. Так, тут все розташовуємо сюди. Зараз я таку огорожу зроблю, що вони навіть не пролізуть сюди. Так, ось так набагато краще, дивіться. Тут стільки шипів буде. Якщо вони на них стануть, то все, їм буде аплик. Так, ось тут треба ще їх поставити. Ти там робиш? О, бачу, все добре.
Так. Мяу.
Десь тут вони, дівчата. Треба їх наздогнати. Ми її зараз вб'ємо. Ця вовчиця не виживе.
Ти чув? КРАСТІ, ти де? Я чую її.
Я чув! Так, я розставив усі, а я її не бачу. Зараз я до тебе пролізу, де... Ось так.
Я теж не бачу, але чую, це мені не подобається. А, ні, я її бачу, бачу, бачу.
Ось, будиночок, десь тут вони. Ти подивись, все забарикадували.
Вона із підмогою, ти бачив, КРАСТІ?
Що там? Я заклав вхід! Де вона? Я її не бачу.
Я бачила там кішки, її теж з нею.
Це дуже добре. Що? Де вона? Яка кішка? Не бачу нічого.
Там багато їх.
Так. Так, зачекай. Де? Я її не бачу, ти мене розігруєш чи що? Де вона взагалі?
Мені що робити нема чого.
Так, слухай, я їх поки не бачу, це дуже добре. О, зачекай, щось бачив. Або мені здалося.
А, так, де мій КРАСТІ? О, дівчата, ви подивіться, все заблокували, шипи розставили. КРАСТІ, ти де?
Ну, ти чуєш її?
Виходь.
Я ж тобі казала, що вона тут.
Ось мій красеню, диви, мої дівчата вже тут. Вони хочуть вбити твою вовчицю. В тебе є один шанс. Якщо ти віддаси нам вовчицю, то і та, ми її не вб'ємо.
КРАСТІ,
Що? А, слухай, мені здається, що це брехня.
тільки не віддавай мене, будь ласка, я сподіваюсь, ти на це не поведешся.
О, а якщо будеш зі мною, то я їй зберегу життя.
Що? Мені здається, що ти трохи брешеш. І що ти зі своїми дівчатами нам зробиш?
А, вони тебе розірвуть, точніше твою подругу. А тебе ти будеш зі мною.
КРАСТІ, не ведись, будь
Тільки...
Що?
ласка. Вона ненормальна.
Так, зараз, зараз я... Я ось е, трохи поміркував. Знаєте, що я вирішив?
О, добре. Давай, віддавай нам її.
Так, зараз, ось так!
Ого!
О, ні, друзі, я чуть ще б трохи відкинувся.
Я ж кажу, вона ненормальна.
Що це таке?
Вона щось там розпилила.
Ти мене бісиш, КРАСТІ. Я зараз покличу величезного кота. Вбити вовчицю.
Гадаєш, вона правду каже?
Дівчата, в атаку!
Що?
Я не знаю, треба їх розстріляти.
Якийсь кіт? О! Так, я не можу. О, дивись, зараз їх вбивати буду. Вали, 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 вали.
Ой, вони на нас нападають.
Я бачу. Що? Ще м'явкають, тявкають зараз.
От блохасті.
Ого, що це таке?
Ха-ха-ха-ха! Зараз я вб'ю цю вовчицю.
Красті, ти де?
Попрощайся з життям.
Що? Це за котяра?
Ай!
Ой, пробач, вовчиця! Ще б трохи я, я не розумію, що тут відбувається. І що це за кіт такий?
Красті, ти бачив цього великого кота? Він на мене, на мене полює.
Я бачу!
Мяу! Ха-ха-ха!
Давай розстріляємо його, де він?
Зараз я тебе вб'ю.
Я не знаю, вон він десь тут! Так, треба залізти на дах цього будиночка. Ось. Диви, він ламає мій будинок! Ах ти потвора морська!
Ого! Йому все одно на вистріли.
Нарешті. Обожнюю їсти вовчат.
Що?
Диви! Ти чула?
Красті, ти це чув?
Я чув! Мій будиночок горить! Все горить, все палає!
Ти кажеш, ти на даху, а мені як туди добратись?
Це через балкон треба залізти тобі! Зараз я їх вбиваю! О, ні, тут вже дуже сильно горить! Ще трохи будинка взагалі не буде.
Але ж я не доберусь так.
Так, слухай, знаєш що? Та треба тобі. Ти де взагалі? Я тебе бачив десь знизу. Її немає.
Так, я на першому поверсі, і мене зараз з'їдять.
Зараз.
Я тебе врятую! Я йди звідси! Ще трохи! Ось є! Я їх вбив, знищив!
Ой, Красті, дякую.
Так, і на другий поверх вже не залізти. Так, о, що? Та нема за що!
Ти мене знову врятував, скільки можна?
Так, слухай, нам треба валити звідси! Так, давай за мною! Я буду тебе прикривати!
Так, чого її тут немає? Де її великий кіт? Дивись, там рожевий дим.
Красті,
Ні-ні-ні, нам, в, нам інший, в інший бік.
ти пожалкуєш.
Вона там.
Так, де там рожевий дим? Дивись, скільки його там!
Так, побігла в іншу сторону, бо там сто відсотків вона.
Треба. Слухай, я знаю, де можна сховатися. Так, давай за мною. Якщо ми там в цьому, в літньому душі спрячемося. Як тобі така ідея?
Ні, я не гадаю, що це добра ідея, якщо чесно.
Так, давай за мною, швидше, швидше. Ось тут сховаємося, давай за мною. Так, у підвальчик. Ще заходь швидше.
Знову ти мене прикриваєш.
Так, я зараз, я зараз по камерам подивлюсь, де вона взагалі знаходиться.
Дякую.
Тобі я дещо дам, тримай. О, тримай це зілля невидимості.
А це, це що?
Так, друга камера. Дивіться, все згоріло. Оце так, ось потвора, ви бачили цього кота? Зачекайте, де мій вовк? Він що, зник? Точніше, мій пес. О, ні, цього ще не вистачало. Я не розумію.
Що ти сказав?
А це...
Щось, щось із песиком?
Е, та ні, нічого не трапилося.
Що? Покажи, покажи камери швидше!
Дивно. Та нічого нема, все гаразд.
Покажи, кажу тобі!
А, де ви сховалися? Агов, котяра, ти чому не вбив цю вовчицю? О, песик, прощавай.
Я їх ще й не знайшов, але я з'їм цю вов...
Красті!
вовчицю. Вона така смачна. Мяу.
Красті!
Швидше.
Що там? Що там?
А, да там нічого страшного.
Покажи!
Так, друзі, не будемо їй казати, тому що вона...
Але ж я чую з твого планшету щось там щось погане.
Ні-ні-ні-ні, нічого страшного.
Прощавай, селянин. Я зараз все знищу тут. Де мій Красті? Вона зруйнувала мені весілля. Кіт, я кажу тобі, вбий її швидко.
Знайду та вб'ю. Ех, ненавиджу таке. Де вона є?
Так знайди, бовдур.
Так, слухай, там, мабуть, е, зараз буде цей величезний кіт. Нам треба тікати звідси. Так, зачекай, знаєш що? Е, у мене є план, я знаю, нам треба сховатися десь там, щоб він нас не знайшов саме тут. Там вибухи якісь.
Так, давай швидше, чого ми ще досі тут?
Давай за мною, я тебе прикриваю. Ого, який котяра великий.
О, тут дуже-дуже страшно.
Так. Так, моторошно, це капець. Дивіться, друзі.
Мяу, мяу, мяу. А, де ви є?
Ого, який він великий!
Я чую ваш запах. Ви десь поруч. Від мене не втечеш, бовдур.
Сам ти бовдур! Так, ховаємося, він настільки великий, що навіть нас не побачить. Так, слухай, я знаю, де можна сховатися, але нам потрібно...
Так, і куди ми біжимо?
О, ні, він поруч!
Я чую, як ви смердите.
Сам ти смердиш! Бовдуре, давай за мною, швидше! Ми його зараз перехитримо! О, ні, нічого не бачу! Це і газ чи що це? Так, о, що бачу?
Я не знаю.
Давай швидше за мною!
Так, це, це, мабуть, газ.
О!
А ось ви і попалися.
Ай! Ай! Не чіпай мене, будь ласка!
Мяу.
Давай швидше за мною! За мною! О, ні, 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 заходь! О, що? Стрибай швидше!
Куди? О, що?
Давай!
Ва, я їх знайшов, бос.
Вбий швидше! Я вже втомилася від цієї вовчиці. Ця клята вовчарка, вона мені все портить.
Так, я майже зараз відкинуся, ще трохи треба проплисти. Так, о, нарешті.
Гей, вовчиця, ти де взагалі?
Я за тобою пливу.
Давай швидше, наздоганяй! Так, є. Оце, оце халепа, друзі! Ви бачили цього котяру? Це просто якийсь жах!
Я, я виплила.
Величезна морда!
Нічого собі в тебе тут ходи.
Так, це каналізація, але нам довело, довелося плити через неї. Так, давай сховаємося десь.
Ага, де він? Де мій Красті? Чому вона ще жива?
Я її чую, і вона десь близько.
Вони сховалися. Десь у каналізації, там вода. Я туди не полізу. Мяу.
М, Доведеться все робити самой.
Так, ти чула це? Нам потрібно одягнути планер. Зараз будемо тікати.
Так, а ти де, Красті? Ага, бачу.
Я ось! Давай за мною! Швидше нам потрібно знайти якусь печеру та сховатися саме у ній. Я не знаю більше ніяких е, способів вижити. Так, слухай, треба щось побільше. Поки вони нас будуть шукати, ми вже відірвемося і будемо дуже далеко. Так, сюди. О, слухай, ми непогано рухаємося через ліс. Цей кіт...
Так, але мені здається, що вони дуже-дуже близько.
Слухай, цей кіт дуже великий, він не зможе нас наздогнати. О, це так, диви, яка печера.
Що там, що там, печера?
Це що? Е, ні, це не печера, я, маб- мабуть, помилився трохи. Але, слухай, ми можемо перелетіти це все.
Так, то полетіли швидше.
М, ти знайшов слід? Куди вони пішли?
Так, туди нам потрібно.
Так, ти чула? Він якийсь слід знайшов. Як нам це зро... Як нам зробити так, щоб ми...
Я не знаю, як відірватись від них.
Слухай, а треба... Якщо ми знайдемо вівцю та будемо біля неї ходити, то вона буде пахнути нами.
Та ні, вона не переб'є запах.
А... Слухай, бо буде смердіти, як ми, я не знаю. А цей кіт сказав, що ми смердимо. Так, слухай, диви, вівці є.
Він сам смердить блохастий.
Так, згоден. Так, ось сюди. Пробач, вівця. Зараз.
Так.
Все. Не стріляй у них. Так, сюди.
Але мені дуже хочеться їсти.
Давай. Слухай, потім поїмо. Телепортуйся до мене.
Так. Ого, на дереві?
Чуєш? Що? Вівці смердять? Як ця вовчиця? Це як розуміти?
Цікаво, можливо, ми... Ми загубили слід чи що? Я не розумію. Мяу.
М, Бовдур, можливо, вони і є, є ці вівці.
Не знаю.
КРАСТІ, заходь до мене, ми ось тут, ось тут сховаємось, в дереві.
Так, я телепортувався. Я поки нічого не бачу. Слухай, але чую якісь постріли. Вибухи якісь, я не знаю. Так, зачекай. Слухай, звідси все видно. Чому дерев нема? Не знаю, цієї макушки або як це називається взагалі.
Не знаю.
Ти бачила?
Ти чув?
Знову вибух. Так, я чув, я не розумію, що тут.
Он, дивись, якісь лазери чи що це?
Оце так. О, слухай, мені дуже моторошно. Але ми знаходимося дуже високо. Я сподіваюся, що цей кит нас не знайде.
Так, але вони коти, і вони зможуть добратись до нас. Ти бачив, які в них кіхті?
Та бачив, бачив. Слухай, не бачу їх. Це добре. Давай трохи тут побудемо. Сподіваюся, що нас не знайдуть.
А мені здається, що вони нас зараз знайдуть.
О,
Ти чув?
я когось знайшов.
Вони тут.
Обернися.
Вони десь тут. Ти їх бачиш?
Що? Мені здається, що нас тролять! Нас сто відсотків тролять!
А мені здається, ні. Мені здається, що вони десь тут.
Так, в мене вогнемет! А він сказав, обернись! Ти чула це? А я...
Так.
Так, не бачу нікого.
Вони десь тут.
Слухай. Да ні! Це... О, я бачу кішку!
Що?
О, КРАСТІ? Ну все, твої подруги гаплик.
Ось так!
Он вона, я ж таки знала, вона ще скинула сюди.
Гори! Валимо, валимо, валимо!
Зараз буде вибух.
Давай, вовчиця! За мною швидше!
М, Бовдурка!